Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! До Дня захисників та захисниць в Запоріжжі вшанували пам'ять полеглих бійців. Зранку на алеї героїв зібралися сотні родичів загиблих, побратимів та містян. До нового меморіалу несуть квіти і запалюють свічки як символ вічної пам'яті. Серед тих, хто прийшов, родина Володимира Удода. Він став на захист України ще 10 років тому, а з початком Великої війни в 22-му році знову пішов на фронт. Боронив Донеччину, де й віддав життя. Йому назавжди залишилося 41.
Назад би ніколи б не пішов, тільки вперед. Дуже добрий, я не знаю, дуже, дуже хороша людина. То навіть коли їм казав, що сказали хлопці, либо ми або ми відступаємо, або 3 дні протримаюсь. Ні, 3 дні протрималися. Так вийшло, що саме тоді вони й загинули.
Вшанування завершили відкриттям 4 нових стендів із фотографіями бійців, схилили голови перед героями, побратими, поліцейські та представники обласної і міської влади. Щоранку о 9-й Запоріжжя вшановує загиблих військових та цивільних, життя яких забрала Росія. А сьогодні, у День захисників та захисниць, це ще більш символічно. На хвилину завмерло все місто. Як це було в різних куточках Запоріжжя, бачили наші журналісти.
До загальнонаціональної хвилини мовчання щоранку доєднуються школи та університети, різноманітні установи. А сьогодні, у День захисника, чимало людей вийшли на проспект Соборний, аби віддати шану загиблим. На вулицях міста лунає гімн України. Пам'ять полеглих вшанували і біля міськради. Представники місцевої влади та громадськості схилили голови перед героями. До загальнонаціональної хвилини мовчання сьогодні, як і кожного ранку, доєднались працівники амбулаторії номер 15. Тут згадують про загиблих воїнів, хтось свого друга, хтось члена сім'ї, а хтось зовсім незнайому людину. Пані Валентина, завідувачка амбулаторії, каже, хвилина мовчання – це дуже важливо для суспільства і для неї особисто, адже Росія забрала життя її близьких. І ці 60 секунд щоранку – це той момент, коли можна висловити подяку героям, переконана жінка.
У мене дуже багато знайомих, які зараз воюють. І під час цієї хвилини мовчання, звичайно, я згадую свого брата, який загинув у 15-му році. Я згадую свого племінника, який пропав безвісти якраз 1 жовтня 23-го року.
Ну і всіх наших воїнів, найкращих воїнів. Я вважаю, що наші воїни найкращі.
Схилили голови у скорботну мить і представники культурної спільноти. На Майдані Волі колективи обласних театрів «Магара» і «Ляльок», а також історико-краєзнавчого музею імені Якова Новицького. Тут містяни створили майданчик пам'яті та шани полеглих українських воїнів. Доєднатись до всеукраїнської хвилини мовчання у День захисників і захисниць та вшанувати загиблих героїв – особлива честь, наголосили митці.
Ми вирішили доєднатися до всеукраїнської акції спільно з іншими театрами, бібліотеками, музеями і іншими творчими колективами Запоріжжя. Вийшли на проспект, щоб показати, що ми із всією Україною маємо за честь почтити пам'ять наших героїв і героїнь.
О 9 ранку вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць працівники Вознесенівської райадміністрації та комунального підприємства МТМ.
Сьогодні ми схиляємо голови в глибокій скорботі та вдячності перед світлою пам'яттю українських воїнів, захисників і захисниць, які віддали найдорожче – своє життя за нашу свободу, незалежність та мирне майбутнє. Їхній подвиг неоціненний, їхня жертовність вічна. Вшануємо пам'ять усіх полеглих героїв хвилиною мовчання. Вічна слава героям! Герої не вмирають.
Сьогоднішній день – це не тільки свято, не тільки свято тих, хто боронить нашу землю, а й, на жаль, це день, коли ми вшановуємо в черговий раз, вшановуємо пам'ять загиблих, тих, кого вже немає з нами, тих, хто героїчно загинув у цій жорстокій боротьбі за нашу незалежність та наш суверенітет та нашу свободу. Тому особисто для мене це день більше не святковий, а такий, знаєте, день переосмислення.
Пам'ятаємо кожного, цивільного та військового, життя котрих забрала Росія. З великою вдячністю до захисників, які боронять Україну на фронті, та з шаною до тих, хто віддав життя за нашу свободу. Колектив телеканалу МТМ.
Окупанти завдали понад півтисячі ударів по населених пунктах Запорізької області протягом минулої доби. Горіли склади агропідприємства, два безпілотники вдарили по території та будівлях у Самійлівці, зруйновані складські приміщення та господарські споруди. Росіяни обстріляли Гуляйполе з авіації, а з РСЗВ били по Ольгівському та Новоандріївці. На щастя, люди не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали 535 ударів по 11 населених пунктах. Надійшло 31 повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Новопавлівському напрямку на перетині Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей противник вчора здійснив 24 атаки. На Гуляйпільському напрямку українські оборонці відбили дві атаки окупантів в районі Полтавки.
На Оріхівському напрямку наші захисники відбили 4 штурмових дії загарбників у районі Плавнів та у бік Степногірська, Малої Токмачки і Новоандріївки.
Міста-герої Оріхів та Гуляйполе. Президент України Володимир Зеленський присвоїв такий статус низці міст, які знаходяться на лінії фронту. Почесні звання місто-герой України тепер мають міста Запорізької, Дніпропетровської, Донецької, Миколаївської, Сумської та Харківської областей. Статус отримали 16 міст та містечок, серед них і Гуляйполе та Оріхів, громади, які з перших днів Великої війни стали щитом на південному напрямку.
Гуляйполе на Запоріжжі. Велика історія – це століття нашої української сили на півдні. І зараз місто на захисті регіону і держави. Оріхів, постійні обстріли, дуже міцні позиції нашої оборони. Стійкість кожного – це стійкість всієї України. І героїзм народу починається в хоробрості кожного нашого серця. Я пишаюся вами, честь представляти такий народ, такі міста, такі громади, таких хоробрих людей. Слава Україні!
У Запоріжжі літні люди, які залишилися самі, отримують підтримку завдяки програмі «Догляд вдома». Соціальні працівники благодійного фонду «Карітас» допомагають їм у побуті, супроводжують до лікарів та організовують дозвілля. А підопічні, в свою чергу, знаходять нові сили і натхнення. В День людей похилого віку разом з соціальними працівниками в гості до їхніх підопічних завітали й наші журналісти.
І сам не піду, і тебе не пущу.
І я сам не піду, і тебе не пущу. Хочеш мене старенького покинути на біду.
Хочеш мене старенького покинути на біду.
Євдокії Нилівні 85 років. Колись вона багато подорожувала і ніколи не сиділа без діла. Вишивала рушники, картини та сорочки. Тепер у її руках спиці та нитки. Вона в'яже шкарпетки для захисників і передає їх через волонтерів.
За період війни я нашим котикам, які нас оберігають, які нас передала майже вже за 400 пар носочків. От на тій неділі я передала 15 пар. У мене дуже гарні сусіди з того під'їзду. Всі в нас 5 чоловік одного віку. То вони ми розмовляємо, а я там в'яжу носочки на вулиці. Вони кажуть: Ніло, ну відпочивай. Я говорю, ви розумієте, що це не труд.
Це наснага, це відпочинок. Я відпочиваю.
Живе бабуся сама. На початку війни в укритті вона познайомилась зі Світланою, соціальною працівницею фонду. І відтоді та допомагає їй з побутом, а найважливіше – приносить увагу і добре слово.
Ангел послав мені в цю організацію, цих дівчаток прекрасних, що вони мені допомагають і ліки, і в магазинчик, і постирати, і вікна помить. Ну все те, що я сама могла, вони мені допомагають.
Пані Світлана працює у фонді вже 9 років. Каже, робота інколи важкувата. Проте від своїх підопічних вона отримує цінний життєвий досвід та підтримку.
В мене декілька районів. Сьогодні я обслуговую один район, в ньому 5 адрес, 5-6 адрес. На завтра інший район. Ну і так більш-менш вони. Ось Нилівна, Євдокія Нилівна, в неї тут ще три подружки, і вони мої підопічні. Тобто в цьому домі в мене чотири людини. Я прийшла зранку комусь в магазин, комусь в аптеку, комусь поприбирати, ось, а потім ми можемо сісти і почаювати.
Загалом соціальні працівники фонду доглядають понад 130 людей у Запоріжжі, зокрема й переселенців.
Дуже багато людей цього віку, вони самі залишилися. Діти повиїжджали, онуки повиїжджали. Зв'язок є, але вони тут самі. А ще є такі, які приїхали з окупованих територій, і таких дуже багато.
Не менш важлива і психоемоційна підтримка. Карітас організовує для своїх підопічних майстер-класи, концерти та екскурсії.
А оце на остров у нас оце останній час, вон Ксюшечка, це нас возили на музей, на екскурсію. Це таке щастя в нас було.
Догляд вдома – це одна з базових соціальних послуг, гарантована державою. Вона потрібна людям, які не можуть самостійно подбати про себе.
Коли людина звертається до нас, наші фахівці вже приїжджають на місце, там, де проживає людина, яка потребує догляду, і ми робимо вже там оцінку потреб, саме там вже вдома, ставимо запитання, з'ясовуємо групу рухової активності, ступінь індивідуальної потреби. От, і вже спираючись на це, розробляємо індивідуальний план.
А звернутися по допомогу до благодійного фонду можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.